Що для вас дачна ділянка? Для мене це місце для відпочинку, відновлення сил та рівноваги, смачні і корисні овочі та фрукти, а також чарівні квіткові аромати. Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові сади. Сьогодні я розповім про те, як не робити зайвого на дачній ділянці, не витрачати марно свій час на важку працю, зберегти сили для гарного відпочинку. Гадаю, ці ідеї допоможуть вам більше відпочивати та зроблять працю на дачній ділянці щонайменше легшою і приємнішою. Найважче і, на мій погляд, взагалі непотрібне дійство з усіх робіт, що роблять на дачній ділянці або на городі біля будинку, це перекопка ґрунту. Дехто копає навіть по 2 рази на рік. Я не копаю вже 3 роки, саме з того часу, як придбала цю ділянку. І при цьому щороку отримую гарний врожай. Когось це здивує, але це дійсно можливо за умови розбиття постійних грядок і мульчування ґрунту органічною мульчею. Такий підхід до обробки ґрунту не лише позбавить вас зайвої важкої праці, а ще й зекономить вам кошти, які ви витрачаєте на мінеральні добрива. Головне не лишати ґрунт голим, а далі природа зробить все за вас сама. Під мульчею ґрунт завжди лишається пухким і багатим на корисні мікроорганізми. Мікроорганізми розкладають мульчу на корисні елементи, які підвищують родючість ґрунту та живлять ваші рослини. Крізь мульчу майже не ростуть бур'яни, тож, вкривши грядки органічною мульчею, ви ще й від бур'янів позбавляєтесь. На моєму городі є 2 грядки, які не копані жодного разу. Ще в перший рік обробки цієї ділянки частину городу я просто накрила картоном, щоб хоч трохи зупинити ріст пирія, який панував на цій ділянці. Іншу частину городу я копала і вибирала коріння пирію. Це дуже нелегка робота. І щоб зменшити її обсяги, я копала лише грядки, а доріжки одразу вкрила картоном. Ще під 2 грядками я зробила органічні траншеї. На ділянці було багато різного рослинного сміття, трухляві дрова, обрізані гілки і ціла купа напівперепрілих бур'янів. Отже, весь цей непотріб я й помістила у траншеї під 2 грядками.
І лише за кілька місяців важкої праці я дісталася тих грядок, які закривала картоном. І я була дійсно вражена. Від пирію навіть коріння не лишилося. Хробаки і мікроорганізми все переробили, а ґрунт був пухкішим за той, що був на копаних грядках. Отже, з того часу я більше не копаю, а просто вкриваю ґрунт мульчею шаром у 5-10 см. У якості мульчі використовую скошену траву, опале листя, бур'яни, прибрані з квітників, та інші рослинні залишки. Можна використовувати солому або сіно. Що ж зробити, щоб нічого не робити? По-перше, розбити постійні грядки і в жодному разі не топтатися по ним. Ширина таких грядок має бути 60-80 см. Мої грядки 80 см, та вони трохи заширокі для мого зросту. Якби я робила їх зараз, то зробила б шириною в 60 см. Цього року хочу зробити ще кілька невеличких грядок, і вони будуть шириною в 50 см. Ще один важливий момент – це ширина доріжок. Не шкодуйте на них місце. Працювати має бути зручно. Тож 50 см щонайменше, а краще більше, сантиметрів 80. Доріжки також варто вкривати, якщо не мульчею, то хоча б агротканиною. Це зберігатиме вологу у городі та не даватиме рости бур'янам, що знову ж таки вивільнить вам час на додатковий відпочинок. Після збору врожаю добре засіяти грядки сидератами. Та якщо немає такої можливості, просто додайте побільше мульчі. На другому місці зайвих робіт – це спалювання листя та іншого рослинного сміття. По-перше, це заборонено законодавством і шкідливо для довкілля. А по-друге, таким чином ви спалюєте свої власні кошти. З усього того сміття може вийти гарний компост, який замінить вам мінеральні добрива. Якщо компостувати немає можливості або ліньки, просто вкрити опалим листям грядки. Результат вас здивує, він буде кращим за використання навозу.
Стебла томатів, перців і баклажанів я розкладаю під дерева і притрушую згори скошеною травою або соломою. Не переймайтеся, деревам фітофтора не зашкодить. Вони її не бояться, а віддячать вам дерева гарним врожаєм. Гілки від обрізки дерев і кущів не потрібно одразу спалювати або кудись вивозити. Це також дуже гарний матеріал для саду і городу. Їх можна подрібнити і зробити мульчу для квітників або доріжок на городі. Можна закопати на грядці, зробивши органічні траншеї. До речі, такі траншеї будуть живити грядку більше 3 років. І третє – шашлики або м'ясо на грилі. Смачніше, ніж на дровах з фруктових дерев, просто не буває. Тож я пропоную замість зайвої важкої праці куштувати смачний шашлик і корисні овочі, а вільний час приділити собі і своїм рідним. На все добре, друзі! Все буде Україна!